Суші безкоштовно. Хочете? Тільки сьогодні Roll Club пригощає людей. Дивіться, вже одна людина їсть. Добрий день. Не підкажете, що ви не голодні. Суші безкоштовно. Хочете? Давайте спробуєте серйозно? Так. Да. А ви ще не обідали? Да. Не встигли. Ми якраз йшли. Супер. Смачно вам? Так. Да. Да, супер. Проходьте ще раз в Roll Club. А скажіть, будь ласка, ви б хотіли скуштувати суші від Roll Club? безкоштовно? Нам і казати що я буду в буде. Так, можна казати, маємо на інтернет. Дякую. Смачно дуже сильно. Спробуйте наші суші та оціните їх. Давайте. Які ви хочете? Важко. Смачно. Не хочете скуштувати суші від Roll Club? Звичайно. Ходіть, Звичайно. ходіть. Давайте цей сирний попробуємо. Смачно? М -м -м. А можна же? Можна.